Вітаю вас, шановні глядачі. Бажаю всім миру, благополуччя. Тяжким і дуже кривавим видався цей понеділок. Я згадую свій прогноз, який я складав ще на Новий рік. Пам'ятаєте, за декілька днів до дві тисячі двадцять четвертого року я складав прогноз, в якому найгірші карти мені випали саме на середину літа. Тобто на середину року, на літо, я казав, що середина літа буде найтяжчою, найпекельнішою. І я думаю, що сьогоднішні події, особливо те, що сталося з дитячою лікарнею, де лікуються тяжкохворі дітки, це теж свого роду знак і попередження, що все-таки ще дуже великі випробування цього літа будуть чекати Україну. Тому що я казав, що літо буде пекельне. Я пам'ятаю свій прогноз, хто мене дивиться давно, теж може це підтвердити. І я хочу сказати, бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Літо буде ще дуже тяжке і дуже випробувальне, як і двадцять четвертий рік. Але я все одно вірю, що двадцять четвертий рік – це буде фінальний рік всього цього безумства, що воно нарешті завершиться, це все безумство. Дурне і найбільш, звичайно, що найбільше шкода дітей. Знаєте, мені на цей понеділок, я ще не читав новин, я ще нічого не знав, випала карта взаємодопомоги і четвірка Хрестова. Ну, взаємодопомога – це те, що люди повинні об'єднатися зараз між собою, особливо в Києві, де багато руйнувань, і допомагати один одному. А четвірка Хрестова – це карта сили. Все одно сила буде за тими, хто правий, сила за Україною. І я вірю в те, що Україна обов'язково вистоїть. І дуже шкода тих, хто постраждав. Будемо сподіватися, що таких буде небагато або взагалі не буде, і що і ті, хто постраждав, їх швидко вилікують. Ну, в Дніпрі теж було дуже тяжко і взагалі по всій країні, але от ця от подія, що от з дітьми сталася, тим паче там же ж лікуються онкохворі діти, тяжкохворі діти, ну це просто за гранню всякої моралі і всякого, ну такого не було, я не пам'ятаю, щоб взагалі щось таке подібне ставалося. Це жахливо, але я хочу сказати, що літо попереду ще буде дуже тяжке. Дуже дурні закони, дуже тяжкі якісь випробування, це з мобілізацією, ці всі мутки з Те Це Ка, з обстрілами, атаками, інфраструктура, блекаути. У всіх цих реаліях, всьому цьому такому коловороті вижити дуже тяжко, але треба вірити в краще, чого я вам усім і бажаю. Літо буде тяжке, але я пам'ятаю три тези основні, які я сказав, що я вірю в те, що двадцять четвертий рік це буде останній рік всього цього безумства, я вірю в це. Далі, я вірю в те, що той, хто переживе двадцять четвертий рік, то все добре, буде жити далі. Ну, мається на увазі, вже не буде вмирати в контексті війни. І я вірю в те, що винним все одно воздасться. Воздасться в будь-якому випадку. За все в цьому житті треба розраховуватися, за все треба платити.
І за все воздасться тим, хто чинить зло, особливо проти невинних дітей. Тому що діти ні в чому не винні. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю всім миру і максимально, максимально пережити це літо криваве і тяжке, і горісне, без будь-яких втрат. Будь ласка, не ходіть по людних місцях, не ходіть по пляжах, сидіть краще вдома або в безпечних місцях якихось. Я би не радив цього літа щось таке робити. І люди, я звертаюся в тому числі до людей, які живуть у великих мегаполісах, ну, міста, скажімо так, з населенням, ну, плюс сто тисяч, сто тисяч і вище. Будьте максимально обережні. Всяке може відбуватися цього літа. Цього літа всякі диявольські сутності будуть особливо агресивні та жорстокі. І будуть свої, і будуть воздавати дияволу свої дари різними способами, навіть такими жорстокими, аморальними і цинічними, і кривавими. Бережіть себе, моліться більше, читайте захисні молитви. Бережіть себе та своїх близьких, своїх дітей. Всього найкращого. Побачимося.